Доброго дня.
Доброго дня.
Можна до вас?
Так, мене звати Дмитро, я рекрутер дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Я також Дмитро.
Раді вас бачити. Сідайте.
Дякую.
До щойно відкритого інформаційно-рекрутингового центру дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» у Дніпрі приходять перші відвідувачі. Таких в Україні лише два. Перший запрацював у червні у Львові.
дев'яносто третя бригада легендарна, про неї, напевно, чув кожен у цій країні. Поспілкувався з рекрутером, пан Дмитро мені розказав про можливості, які надає бригада.
Спочатку запитують про освіту та на якій посаді в бригаді себе бачать, адже є бойові і тилові, пояснює рекрутер Дмитро. Якщо людина прийняла рішення вступити до лав, зв'язуються з підрозділом.
Якщо підрозділ погоджує, ми цій людині допомагаємо. Якщо людина йде по мобілізації, ми їм допомагаємо далі з Т Ц К, робимо їм відношення, тобто, щоб він потрапив обов'язково до нас. Якщо на контракт, людей на контракт ми можемо брати напряму.
Також у центрі працює патронатна служба, допомагає пораненим військовим, родинам загиблих та зниклих безвісти бійців. дев'яносто третя бригада – одна із перших, хто започаткував патронатну службу, розповідає керівниця Аліна Карнаухова. Її чоловік воював з дві тисячі чотирнадцятого року та загинув на фронті у дві тисячі двадцять другому. Після цього жінка і долучилася до бригади, в якій служив її коханий.
Цей шлях горя, я його знаю особисто і розумію, через що йде кожна родина. Патронатна служба – це як людське обличчя війни. Це такий простір, це така робота, яка спрямована в першу чергу на підтримку тих категорій військовослужбовців та їхніх родин, які найбільше її потребують.
дев'яносто третя бригада відома тим, що воює з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає головний сержант Іван Буряк. Бої за Донецький аеропорт, Іловайськ та на Бахмутському напрямку. І це не повний перелік. Каже, холодноярівці довели свою міць.
Самим центром ми не розраховуємо на те, що ми заб'ємо всі штатні посади бригади. Цей центр – це більше показати людям те, що ми є такі. Найбільше потребуємо операторів дронів, помічників операторів дронів. І на сьогоднішній день найбільше інженерів, техніків.
За словами Івана Буряка, рекрутинговий центр у Львові щодня відвідують від двадцяти до тридцяти людей, тож очікують на охочих долучитися до бригади і у Дніпрі. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.